Я особисто їздив на курси в Англію. Артилерія працює в ній гарно, тут треба віддати должне. Зброї на війні ніколи не буває багато. Я інструктор групи підготовки третього десантно-штурмового батальйону сорок шостої бригади, штаб-сержант Юрчук Віталій Олександрович. чотири двадцять прямо над об'єктом в мене пролетіла ракета по аеропорту Озерне. Отак для мене почалась війна. З двадцять четвертого числа я призвався непосередньо в дев'яносто п'яту бригаду, минує там воєнкомати, те все. І двадцять шостого ми виїхали на виконання бойового завдання, ми почали, виставили блокпосту в район аеропорту Бориспіль і города Бориспіль. В февралі місяці наш батальйон, в якому я проходив військову службу, вогневого контакту з противником не мав. Ми стояли на блокпостах, ну, робили перевірку людей, транспорту, відпрацьовували по орієнтировках, але вогневого контакту у нас в нашому батальйоні з противником не було. На перший бойовий виїзд, коли ми приїхали сюди, ну, командир батальйону мене не відправив, сказав, що я знаходжусь в його оперативному <laughs> резерві. Буквально десь через тиждень ми виїхали. Це тоді, коли якраз в районі Білогоровки, коли наш батальйон штурмував там Білогоровку, захватували сімнадцяту, шістнадцяту точку. Все, і з того моменту в мене вже почався кон- конкретний контакт з противником. Нас штурмували і піхотою, нас обстрілювала круглосуточна артилерія, танчики, авіація. Ну, на той момент мені казалось, я, ну, хоч, хоча в мене це і не перша війна, але я ні, до цього я ніколи не був під авіанальотами. На той момент у нас було, ну, в районі там дев'яти авіанальотів в день. Ну, для мене це вважалося, що це дуже багато. Ну, поки я не узнав, що таке на, на справ-, справжні авіанальоти. Ну, саме страшне, ну, в тій ситуації, це, мабуть, була навіть не артилерія. Я побачив, що там, ну, що таке цей сонцепьок по нас там перший раз відпрацювали. Ну, благо того, що вони чуть-чуть промахнулися, це дійсно страшна річ. І, мабуть, саме страшне — це вистріл з близького розстояння із танчика. Якщо, допустим, летить снаряд, там, чи міна, чи саушки, чи з мін-, з міномета, ти чуєш свист, тебе є якась секунда, щоб зреагувати, впасти, то коли стріляє танчик, цього немає. Е, ну, не знаю, у мене крайній виход, крайній виход десь був неділі три назад. Я не... Різниці я не почув.
Чи тут зараз мобілізовані, чи регулярні війська, між тим, допустимо, що було там в августі місяці. Артилерія працює в ній гарно, тут треба віддати должне. Даже по радіоперехвату, ну, приходиться чути, ми їх слухаємо, як, ну, які команди звучать. Мобілізовані так себе вести не будуть. Як молоде поповнення, вони прийшли з учебних центрів, їм там вже якусь базову, фахову підготовку надали. Тут ми стараємося, в свою чергу, так, тактична підготовка, інженерна підготовка, медицинська підготовка, стрільби з, колек... з індивідуальної зброї, з колективної зброї. Ну, ми стараємося максимально дати кожній людині, щоб кожна людина в підрозділі була взаємозаміняєма. Нам би ще не вистачає хорошої психологічної підготовки. От медич... медицина, там, тактика, огнєва, інженерка – це все хорошо. Ще, от якби ще була якась психологічна підготовка. Люди вроді вже готові йти, ну, в наступ, а як, як, от, як їх відбирають в воєнкоматах? Що, що вони, хто вони? Отут, ну, время покаже. Перший бой все ставить на свої місця. Я думаю, що все буде добре. Це буде, мабуть, один із психологічних відборів. Ну, це моя особиста точка зору, я... мені так кажеться. Як би тут правильно сказати? Зброї на війні ніколи не буває багато. Стрілкове озброєння є все. Боєприпаси на стрілкове озброєння є все. Кулемети, гранатомети, джавеліни, інлави. Цього всього на фронті доста. Є артилерія, в принципі, її теж достатньо. Ну, от якби ще трохи більше Б К до артилерії. Мені кажеться, це було б краще. Я особисто їздив на курси в Англію, нам англійські інструктора проводили курс по, ну, по обслуговуванню, по вожденню цієї машини. Машина хороша, в машині є ночні камери триста шістдесят. Можна їхати без света по ночних камерах, там хороша капсула внутрі. От у нас на крайньому виїзді танк підірвав тільки за другим вистрілом. Підірвав його. Перший вистріл капсула видержала повністю, екіпаж не пострадав. З другого вистріла, на жаль, пробило, вирвало двері. І то не вирвало, а изнутри вирвало обшивку, і цією обшивкою трохи, звісно, був у нас тоді трагічний випадок такий. Кольосна техніка, ну, на штурмових діях вона не, недоцільна. Чому? Тому що, ну, от машина три моста, хорошо, вона проходима, вона все. Ну, допустим, даже за п'ятдесят метрів розривається снаряд, б'є осколками колеса, і ця машина просто перетворюється в груду ненужного металолома. Вона ціла, вона робоча, але колеса у неї пробиті. Вона не може вийти своїм ходом, хоча там і усилена, бронірована іде резина, але вона не може, ну, вона не витримує осколків. Да, є техніка в батальйоні, може не в, не в, ті, не в тій кількості, скільки хотілося б, але в нас є вже і русский ленд-ліз, є танк, є Бехи, мат- М Т Л Б У, ну, то есть нормально, ну, русня допомагає трохи. Я військовослужбовець, ну, всю життя в армії прослужив, пішов на пенсію дев'ятнадцятого липня дві тисячі десятого року. Я вже перший раз був пенсіонером. Коли почалась війна в дві тисячі чотирнадцятому році, а він служив тоді. І був такий період часу, що він пропав пару днів, ну, не виходив на зв'язок. Позвони, узнай, де, що і як. Я кажу, так, ладно, щоб я не, не, щоб ти мене <laughs> не доставала, я сам призвуся. Я от в чотирнадцятому году теж почав воювати. Все, ми воювали, і отак у нас, я в одному батальйоні, він в другому. На фронті ми дуже часто пересікалися, навіть там був якийсь період времени, що і, і разом воювали, там, якщо вони воюють, ми там конвой якийсь підвозимо, там, чи ох- охорона, допустим, дивізіона. Ну, отак от ми з тієї пори, в принципі, нога в ногу. Ну, зараз він, на жаль, отримав важке поранення, побило йому ноги, лишився він лівої руки, але на його счету тринадцять одиниць знищеної ворожої техніки. Він був командир групи джавелінщиків, і йому все <coughs> вручили зірку Героя України. Це мій, мій племянник Харчук Борис Миколайович, головний сержант тринадцятого окремого аеромобільного батальйону. Ми готові. Ми стоїмо, чекаємо команду. Коли це буде команда, можливо, навіть от за півгодини, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Про це знають тільки вищі військовоначальники наші, нам цього не доводять. Рано чи пізно ми його все одно освободимо. Чи це буде через тиждень, чи це буде через два, але Херсон, в тому числі і Крим, і Донбас, він все одно буде звільнений. Тому що наша армія вже навчилась воювати, наша армія вміє воювати, у нас є з чим. Ми свою територію, думаю, що дуже в короткий термін ми її звільнимо. А вже тоді будемо відстроювати наші знищені села, міста. Все одно перемога буде за нами.